Що? Ну, можливо, тобі поки що так здається, Ніко, бо цей готель і справді не такий вже делюкс, але ти, я впевнена, що тобі він невдовзі ще сподобається. Ага. Можливо. Ой, а давайте підемо на пляж покупаємось. А тут є пляж? Так, є. Я згодна. Так, ми візьмемо цю сумку. Твій портфель брати не буду, добре? Добре. Е, пішли. Пішли. Ось ми і прийшли на пляж. Вау, який він гарний. Ти ще не весь пляж бачила, пішли. Це що, дошки для серфінгу? Так. О, ну, а можна я покатаюся? Ніко, боюсь, ти не вмієш ката... ти не вмієш серфити. О, а можна десь навчитися? Це пляж, а не місце для навчання, вибач. Ех, ну добре. Пішли, займемо собі лежак. Ми, ми тут відпочинемо, а ти поки що пограйся у воді, добре? Добре. Ех, тепер треба перевдягнутися. Ідеально. У мене є одна ідея. Поки батьки не бачать, я буду пробувати кататися на серфінгу.
А тепер питання, як мені рухатись? О, привіт. Привіт. Ти, ти вперше катаєшся на серфінгу чи ні? Е, вперше. Ну, я тобі можу з цим допомогти. Бо я тут вже не вперше. Ну, добре. Дивись, ти так їдеш, їдеш.
A few moments later.
Клас! А! Рятуйте! А що це за пляшка? В ній всередині якась записка. Якийсь восьминіг, я нічого не розумію. Я нічого не розумію, але я покладу пляшку сюди і спробую залізти на цю дошку. Я тільки зараз зрозуміла, що не вмію плавати. Чи все ж таки вмію? Треба лише. А! Я що, на якомусь острові? А як мені тепер повернутися назад? Доведеться виживати, як оті люди. Їсти кокоси. І в мене є ідея. Для наступних шукачів скарбів я заховаю дещо. Ось цю пляшку я покладу ось сюди і закопаю. Усе. Але тепер доведеться їсти лише одні кокоси. А як їх їсти, я не знаю.
О, а що це за дірка? Мабуть, якийсь таємний хід. Ну, якщо я вже на острові і не знаю, куди йти далі, то, мабуть, це найкраще, що може бути. А! Що це за місце таке?